Доброго, доброго, доброго раночку, наші любі підписники. Вітаємо вас. О, хтось до нас ще добивається. Мабуть, Олег іде. Ми сьогодні собі зробили такий, ну, можна сказати, самі в себе взяли вихідний. Зрозуміло, що роботи ніхто ніякої по господарству не відміняв, того що тваринам, якби то, <laughs> все одно, як ти там себе почуваєш, який в тебе там сьогодні настрій, але догляд за ними потрібно здійснювати щодня. Але все одно так, ніякої роботи, крім того, що там попорався по господарству Олега, я там розклала дрова в грубі, палити буду пізніше. Вчора палила, був більший мороз, палила зранку. Сьогодні вирішила, що не буду зранку палити, запалю вже тоді трошки пізніше, бо треба собакам їсти зварити. І курам же ж вару шкаралупи. Сьогодні взагалі якийсь такий е, настрій. Подивилася YouTube, переглядів дуже мало. До речі, хочу подякувати вам <laughs> за те, що ви нас знайшли. О, здрасте.
Доброго дня.
Папа Олік прийшов. За те, що ви нас знайшли, за те, що ви нас дивилися, за те, що ви нас коментували, за те, що ви нас лайкали. Я вам всім дуже-дуже, дуже вам дякую. Це, скажімо так, дуже стимулює нас продовжувати цим займатися. Якщо це комусь потрібно, ми, ну, ми ж працюємо для вас, а ви, відповідно, відповідно для нас пишете коментарі і, і робите нам перегляди. Це стимулює нас знімати, ділитися своїм життєвим досвідом. Як я вже сказала, що настрій сьогодні <clears throat> не хочу казати. Хочеться якогось духмяного чаю, хочеться якоїсь книжечки почитати. І ще хочеться, щоб там сусідів тих поганих щось таке сталося. <laughs> Таке щось феєричне, таке щось світле, таке щось гаряче-гаряче, щоб їх там добре пошкварило. Обов'язково треба, щоб, щоб це сталося, бо нам це піднімає настрій і приносить задоволення.
Е, Які зміни трапилися у нас в господарстві за ці дні, е, ви бачили. У нас народилися поросятка. Е, Олег уже старші поросята, дюрки, ті, де хто бачив відео, вже пустив у продаж. Ми по базарах поросят не возимо, в нас їх забирають з дому. Люди знають уже, що в нас поросята є час від часу, і тримають на контролі це діло. І приїжджають, забирають собі тоді, хто на відгодівлю, хто на свиноматки, там на поголів'я собі. Олег там їм підбирає. То от він уже своїх старшеньких <laughs> діток виставив, виставив в інтернет, щоб, щоб продати. Бо ж, ну, ну на що? Чим вони менші, тим їм легше перейти на, на другий корм, на, других, на другі умови утримання. Вони менше стресують, бо вони ще там не дуже розуміють. Хоча такі вони вже, знаєте, ці свині, ми відколи займаємося вже так свиноматками, які вони все-таки розумні тварини. Це взагалі, Боже, ви собі не уявляєте. Ну, хто тримав, той знає, а хто не тримав, дуже розумні. Вони всі знають, як їх звати. Вони всі повертають голову, відгукуються на, на свої клички. Обов'язково ми, коли вже маємо залишати свиню на свиноматку, ми їй даємо кличку. Оце в нас розпоросилася Буча. Чого Буча? Я розказую вам історію, чого вона Буча була. Того, що перший раз Олег її поросив тоді, коли трапилася ота трагедія в Бучі. А вона у нас така була якась, ну, молода, тоді ще, знаєте, така якась агресивна, така, ну, не дуже така вона була покладистого характеру. І от щось мені вона оцю бучу, бучу здіймала в тому сараї. І, і ми назвали її, назвали її Буча. І якраз в минулому році ото були там оті події страшні. Тому вона Буча. Ще у нас є, ще у нас є е, Чапа. Е, чо Чапа? Бо вона е, ну, якась така була в дитинстві, ото тими ногами тако якось чеберяла, чапала. Через то вона у нас Чапа. Але сама перша свиноматка у нас була Кльопа. Е, ну, із цього, із серіалу «Одного разу під Полтавою». Як хто дивився, там знає, що у Юрчика була е, <laughs> свиня Кльопа, він її дуже любив.
І от ми коли купили першу свиноматку, а ми почали із того, що купили прям поросну свиноматку. Тут в одних добрих людей, дай їм Боже здоров'я, хай у них ведеться все їхнє господарство, бо дуже вона, дуже вона нам була до душі, та Кльопа. Коли ми її здавали, це була трагедія, ніби член родини якийсь нас покинув. То вона була Кльопа, ще у нас була Ася, ще у нас була Марта. Ну, Ася – це співзвучно із Яся. Ще була Марта, бо родилася тридцятого березня. Ну, отак, ми всім їм стараємося давати, давати клички. Ще у нас був Гелько, кабанчик, бо він, у нас була річниця весілля з Олегом двадцять п'ятого, двадцять п'ять років другого серпня минулого року. А в нас якраз Марта поросилася. І от перший родився хлопчик, і ми назвали його Гелько. І ми його не продавали, ми його так залишили, і тоді вже в двадцять третьому році його пізніше тоді восени вже там е- закололи. Чи весною, весною, не восени, а весною, бо родився в серпні, а закололи ми його десь, десь у травні, скоріше всього. Отак, всі вони, всі вони дуже розумні, всі вони дуже турботливі мамки. Була в нас одна Тоська, така там бешена, вона один раз була свиноматкою, і всіх поросят вона родила на ногах, коло жолуба, вона в процесі опоросу їсти не переставала, коло жолуба їла, воду пила, і з неї випадали поросята. Тому ми більше, більше її не заводили. Ну, коротше, у нас були молоді, ми шансу їй не давали більше надовше затриматися в нашому господарстві. Ми її продали на м'ясо, поки вона була молода ще. Отакі мешканці є у нашому господарстві. Ви їх бачили, Олег вам їх показував. Ми чекаємо опоросу з дня на день наступного, тому сьогодні такий день напіввихідний, напівробочий. Їсти щось придумали собі, що, що це їсти, що це їсти. Вирішили, що на, наліпимо вареників зараз із картоплею. Яночка ще спить, бо щось вона, відколи приїхала, то вона боліє. Тому вночі просипається, там колінця ти натирає своїм мазією, фаніганом. І довго не спала, тому що я її не будила, хай ще спить. Їй вже в неділю їхати, бо з понеділка вже починається навчання.
Отакі справи, в принципі. М, Уже завтра зніму вам е, відео про чудо, якого не сталося. Теорія моя, що нічого в наше життя не приходить. Отак на тяп-ляп, все, все треба, все треба здобувати від зернини до хлібини, як то кажуть. Тому завтра вам уже все покажу, зніму. Чуда не сталося. І, скоріш за все, його вже і, і там і не станеться в тих наших пухнастиків, тому що вже проти, проти закону природи вже не попреш. Тобто відео ні про що, так як я сказала, що настрою якби то нема, роботи ніякої нема, знімати е, нема що, картоплі наобирала, зараз тісто замісю і поставлю, хай вариться картопля, і будемо з Оліком ліпити вареники. Тому хто, в кого сьогодні теж поганий настрій, хто хоче компанії, хто хоче спілкування, хто від нас недалеко, приходьте, хто далеко, пишіть, <laughs> хто, хто не, не хоче писати, говоріть, коментуйте, ставте лайки, радьте нас своїм друзям. Ми вам дуже-дуже всім дякуємо. Вчора за день підписалося вісім людей. Вчора були дуже великі охоплення переглядів, коментарі. Дуже дякую величезне, що, що ви з нами. Дуже дякую вам, що ви є у нашому житті. Давайте будемо разом, давайте будемо об'єднуватися, давайте будемо ставати міцнішими. І може комусь треба поросята, то, будь ласка, порадьте нас <laughs> своїм друзям, бо до неділі поросятка бажано продати, бо Янусю треба відправити, за навчання треба заплатити, хлопцям треба на фронт щось відщипнути, якусь дещицю, щось допомогти. Тобто життя продовжується і чекаємо якогось чуда, чуда. Якщо в нас не трапилося з пухнастиками чуда, то чекаємо чуда, що наші хлопчики там начудять нашим сусідам, щоб вони не спали спокійно. Все, тоді пока-пока, гарного вам деньочка. Цілуємо.